Працює полк поліції особливого призначення. Постріл!
Это спецназ, это Хартия.
Стой. Стой, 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 стой. Так быстро. На, на, видишь? Так, Санек.
Огонь!
Плюс, друже, дякую.
Буду показывать, что замываю, да?
Да, квадратик.
Ми тоді баланс кинемо на окей, то що скажеш,
Есть. Один з первых. У нас в нашому полку є мінометна група, яка наразі працює вже близько півроку в даному направленні. Стало відомо, що в нашому підрозділі є дві артилерійські одиниці зброї, та було, ну, як запропоновано керівництвом бажаючих працювати в артилерії, ну, саме на мінометі. Ну і ми пішли. Це було так, так стоїш, вроді все в порядку. Так. Щось пролетіло, вроді літак, якраз на цій ж точці з цим же ж розрахунком. Вроді літак пролетів. Потім стоїш 10 секунд, ми чекаємо, ну, команди стоїмо, ну, на відкритій місцевості, а тут там метрів 100 від нас КАБ місто літака ложиться, і все в порядку у нас.
В зведений загін входять бійці Хартії. Задачі у нас такі ж, як і у бійців Хартії. Тобто ми працюємо на позиції, на мінометній позиції. До повномасштабного не вчився, ну, хотілося, було желання працювати мінометником. Тому запропонував себе, що хочу працювати мінометником.
Поліцейські приїжджають. Спочатку вони проходили навчання, тренували їх ми особисто, командири розрахунків. Далі тренувалися вже безпосередньо на позиціях. От. Хлопці мотивовані, мотивовані ще не більше тим, що Харківська область, якби їхнє рідне, і хто як не вони.